Господи, яке величне імення Твоє по цілій землі, слава Твоя під небесами, з уст дітей і немовлят учинив Ти собі хвалу, ради своїх ворогів, щоб знищити противника та месника. Отож, учинив ти його, твор... учинив ти, учинив ти його володарем творива пальців своїх, місяць і зорі, що ти встановив. Учинив ти його володарем творива рук своїх, худобу дрібну, бичків, все під ноги йому дав. Учинив ти його величчю й славою коронуєш його, все під ноги йому дав, худобу дрібну, бичків, рибів морських, що ходять дорогами, морськими дорогами. Господи Саваота, яке величне імення Твоє по цілій землі. Буду славити Господа в колі праведних та на згромадженні. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Краса Його, вічна краса Його, Господи Саваота, ви яке велике імення Твоє по цілій землі. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги Він твої виздоровляє, від могили життя твоє визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує, Він бажання твоє насичає добром, і відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив Мойсеєві, а діла свої дітям Ізраїлеві. Щедрий милосердний Господь, довготерпеливий, многомилостивий, не завжди на нас ворогує, не за прогріхами Він поводиться з нами і не відплачує за нас за наші провини. Бо як високо небо стоїть над землею, така велика любов для тих, хто боїться Його. Як далеко від заходу схід, так Він віддалив наші провини, і Він знає творення наше і пам'ятає. Чоловік, як трава дні зацвіте, та вітер перейде й місце не пізнає його. А милість Господня від віку до віку для тих, хто боїться його, а правда його над синами синів, що закона додержують, пам'ятають його. Благословіте Господа, всі сили Його, велетні, що слухають голосу Його. Благослови душа моя Господа. Які любить оселі твої, Господи Саваоте, затужена томліває душа моя за подвір'ям Господа, моє серце і тіло линуть до Бога живого. І пташка заходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята при жертівниках твоїх. Господи Саваоте, вислухай молитву мою. Господи, блажені ті, що мешкають в домі Твоїм, блажені ті, що в їхньому серці дороги до Тебе. Блаженні ті, що через долину плачу переходять, і чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили, показуються перед Богом в Сіоні. Господи Саваоте, вислухай молитву мою. Царю мій, Боже мій, ліпший один день на подвір'ї Твоїм, аніж тисячу днів в іншому місці. Я вибрав сидіти при порозі Бога моєго, аніж жити в наметах безбожності. Господь то мій пастир, тому недостатку не буде, на пасовиська зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою підживляє ради імення свого і веде по стежках справедливості. Куди б я піду, навіть долиною темрявої, темрявої смерті, то не буду боятися страху нічного, бо ти при мені, твій жезл і твій посох, вони тіш, мене тішать. Ти трапезу мені зготов при моїх ворогах, мою голову намастив оливою, моя чаша то надмір, надмір пиття. Тільки добро й милосердя будуть супроводжувати мене по дні всього життя, і я пробуватиму в домі довгі часи. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішників, бо слові Господнім його насолода, і про слово Господнє він роздумує день та й вночі, і чинить все, що там написано. І буде він, як те дерево над водним потоком посаджене, що плід свій дає своєчасно, і листя не в'яне його. Не так, як ті безбожні, вони не стоять на суді, а не грішники в зборі праведних, бо дорогу праведних знає Господь, а дорогу грішних викривляє. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагне до Бога. Коли я прийду і явлюсь перед Твоїм лицем, чого ти, душа моя, сумуєш, чого непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду дякувати за спасіння Його. Благословлятиму Господа кожного часу, вина Його в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай це почують слухняні, нехай звеселяться. Величайте Господа зі мною і призвем ім'я Його сьоє разом. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх напастей визволив мене. Ангел Господній табором стає для тих, хто боїться Його. Величайте Господа зі мною, слава Йому, Господи. Слава Богу. Амінь.
Амінь. Дякую.